Чергове засідання сесії розпочалось традиційно з депутатських запитів, котрі стосувались нещодавнього прецедента щодо отруєння бджіл. Депутати районної ради Ярослав Білинський та Любомир Гарасимчук висловили обурення від імені жителів сіл Малі та Великі Переліски, Рашнів та Заболотці. Чому сільська рада не відреагувала на запити селян та чому агрофірма завчасно не попередила про обробку та не вказала назву препарату? Пізніше тему отруєння бджіл продовжив Василь Целюх, розповівши про використання пестицидів у сільськогосподарському виробництві району. Депутату не зі слів відомо про згубний вплив препаратів, якими обробляють ріпак, на бджолосім'ї. Хоча чинним законодавством передбачено інформування населення за три доби, зокрема пасічників, про хімобробку, вид пестицидів, час і спосіб проведення обробки, а також вказати час ізоляції бджіл. Таким чином, до небажаних наслідків спричинило те, що агрофірма порушила всі вимоги закону України про пестициди. Наступним виступом Любомир Головка, який проінформував про стан законності, боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району. Як повідомив прокурор, після проведених перевірок з дотримання законодавства щодо прав і свобод громадян, прокуратурою району порушено чотири кримінальні справи. До різного виду відповідальності притягнуто сорок дві посадових особи. Зокрема, перевіркою дотримання прав дітей встановлено, що деякі особи систематично ухилялись від належного догляду за дітьми, обмежували в харчуванні, штучно створювали незадовільні побутові умови проживання та систематично перебували в стані алкогольного сп'яніння. Зі слів начальника Бродівського райвідділу міліції Ігоря Яцьківа, протягом дві тисячі дванадцятого року за незаконне виготовлення та розповсюдження спиртних напоїв до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять дві особи. За незаконну реалізацію спиртних напоїв порушено чотири кримінальні справи. За невиконання батьківських обов'язків до відповідальності притягнуто тридцять дві особи. Також задокументовано шістнадцять фактів незаконного обігу наркотиків. А до адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами в нетверезому стані у дві тисячі дванадцятому році притягнуто сто п'ятнадцять осіб. А в дві тисячі тринадцятому році зареєстровано такі кримінальні провадження: одне зґвалтування, три Д Т П, двадцять сім випадків шахрайства та один незаконний обіг наркотиків. Проголосували депутати і за районну комплексну програму профілактики злочинності та правопорушень на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Оскільки оковита робить значну шкоду не лише дорослим, а й дітям, котрі стають жертвами п'яних суперечок, депутат Оксана Гаврилик висловила своє обурення стосовно так званих точок на селі.
Перший випадок.
Добре знаєте, що сталося, зарізали дитину. Зарізали дитину, не треба на тому наживатися. Там, де були продавалися спиртні напої, чи вони не продавалися, та торгова точка, яка мала ліцензію, змінила свою, як кажуть, орієнтацію. Вона робить е, реорганізацію, як то кажуть, того магазину, і там не продається ні горілка, ні папіроси, але будуть е, всякі господарські товари. Но та торгова точка, яка прикривається і має дуже велике прикриття, е, напевно, правоохоронних органів, без купу документів, без всяких ліцензій, один рік, другий рік, третій рік, без податкової, без голови сільської ради, працює круглодобово, продаються спиртні напої. Ну то люди святі. Ну так може провести якусь профілактику, може хто би ся спам'ятав і спитав, та що ріжуться чужі діти?
Найбільше обурення у депутатів було під час обговорення питання про виконання у дві тисячі дванадцятому році Бродівською райдержадміністрацією повноважень, делегованих їй районною радою шостого демократичного скликання. Після звіту Василя Стронського депутати виступили з різкою критикою на адресу голови ер де а.
Я спершу хотіла поставити питання, що зробила районна державна адміністрація і керівники її управлінь та відділів для того, щоб залучити додаткові кошти на розвиток, на утримання наших бюджетних установ з, різного, з різних джерел, в першу чергу з обласного бюджету. Але я поставлю питання так: чому вперто районна державна адміністрація і керівники її управлінь та відділів не хочуть брати, я вже не кажу десь ініціювати, а брати участь в залученні додаткових коштів на розвиток і утримання наших бюджетних установ?
Керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації в тій мірі беруть участь, в якій вони можуть взяти. Це перша теза. Друга теза. Якщо, якщо в Суходолах будинок культури, так, минулого року, який ми без програм, без нічого капітально відремонтували, ви вважаєте, Кутище і, і Яс, Кутище і Яснище так теж приклалося, то я вважаю, що це добрий здобуток по лінії будинків культури щодо залучення коштів. А я згоден, що недостатньо працюємо, тому кажу, в тій чи іншій мірі.
Делеговані районною радою повноваження. Організація харчування учнів сільських шкіл. Протягом, я хочу просто сказати, що протягом цілого року у сільські школи зовсім не заводили, завозили для харчування риби, і лише м'ясо почали завозити в останні місяці. Чому було так? І чому зараз ще харчування у У табори не організовані.
Володимире Григоровичу, наскільки я знаю, з двадцять дев'ятого числа у нас почали працювати табори. Проплата на, за харчі пішла так, пішла нормально, там трошки маємо боргу, але є домовленість. Я не думаю, щоб з вчорашнього дня не було завезено продуктів.
Скільки, е, згідно тої програми, профінансована футбольна команда «Богун», так як наш еталон футболу, і скільки профінансовані на підтримку місцеві команди? У нас зараз двадцять чотири футбольних місцеві.
Взявся за ту команду Богун. Я не знав, що воно викличе такий, ну, нездоровий спортивний інтерес чи нездорову заздрість до тієї команди. Мар'ян Федорович, ви знаєте, про що я говорю. Ліпше хай би було так, як воно є. Ну, але взялися, то тягнемо. п'ятдесят тисяч передбачено в цьому році, так, тридцять тисяч місто на утримання команди Богун. Борг маємо майже сорок одну тисячу з минулого року, з дев'яноста, які ми не додали Богуна. Тобто потихеньку три транші були по вісім і сім з половиною тисяч. Минулий рік ми майже, майже його погасили, залишається до кінця року тих, ті суми, які, про які я говорю. Місто частину більшу вже теж проплатило.
Вразило голову районної ради Ольгу Шайдуліну й те, що райдержадміністрація не виявляла бажання до співпраці.
Що за цих два роки йде до кінця розвал системи освіти в районі. Мене болить. Ми давали шанс. Ми приймали цю, цю, тут, у цьому залі, негативну, незадовільну оцінку окремої ділянки роботи начальника відділу освіти. Ми думали, щось зміниться, правда? Хотіли, щоб змінилося. Ми давали шанс, ми сигналізували, що є проблема, давайте міняти. І в цьому залі ми чули тут гарні заклики, давайте співпрацювати. Я недаремно, шановне товариство, поставила сьогодні питання, чому вперто адміністрація і керівники відділів не хочуть працювати над залученням коштів? Недаремно. Тому що, пам'ятаєте, зовсім недавно, в цьому вже тринадцятому році, я звітувала про е, роботу голови районної ради за минулий рік. І з моїх уст прозвучала така фраза. Ми, я прозвітувала про наші повноваження, повноваження районної ради і голови, а зараз буду казати про ті повноваження, яку перебрала на себе районна рада, повноваження виконавчої влади. І говорила, скільки коштів було залучено на ті чи інші заходи, скільки коштів було залучено через мікропроекти ПРООНівські, через мікропроекти обласної ради. І говорили ми про те, що районна адміністрація має цілі відділи і управління, які повинні цим займатися, писати ці проекти, ініціювати ці проекти, допомагати в написанні цих мікропроектів. Я хочу сказати зараз, що змінилося. Був оголошений обласною радою конкурс мікропроєктів на дві тисячі тринадцятий рік.
Ви думаєте, хтось з районної державної адміністрації хоч запитав, які мікропроекти і скільки мікропроектів подані? Я авторитетно заявляю, ми подали тридцять, наш район подав на цей конкурс тридцять мікропроєктів. З них сімнадцять з освіти, шість культура і сім інші. З них, з тих тридцяти, проєктів двадцять п'ять написані під безпосереднім керівництвом і допомогою, і нашим написанням заступника голови районної ради і голови районної.
Після обговорення депутати визнали роботу голови райдержадміністрації незадовільною. І в результаті таємного голосування тридцять три депутати із тридцяти шести присутніх на сесії висловили недовіру голові райдержадміністрації.